На таких замовленнях можна дуже багато заробляти, тому що е, людина, навіть яка в нас хабу взяла замовлення на сто двадцять тисяч, це на художнє замовлення. Хоча, казалось би, там на електроніку і техі... корпуси до електроніки і технічні деталі замовлень більше. Але в цілому навіть на фігурках можна дуже багато заробляти. Люди замовляють це для своїх брендів. Вони хочуть, типу, аналог Бербріка, але свого е, поставити в себе в офісі або продавати. Досить часто магазини створюють з нуля для себе такі іграшки і продають їх. Така ж історія з там черепами, підставками, черепами для вікінга. Їх беруть в мілітарі магазини, їх беруть для магазинів кепок. Е, а якщо ви не знаєте, там реклама працює так, там скажіть возле телефону десять раз годинники, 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 і у вас завтра вже буде таргетуватися реклама годинників. Так само і з три де-друком. Якщо людина цим цікавиться і говорить щось по три де-друк, то їй буде показуватись реклама, пов'язана з три де-друком. І таким чином людина точно зверне на вас увагу, якщо побачить вашу рекламу два, п'ять, десять разів. Зрозуміло, що зайде на вашу сторінку і подивиться, чим ви займаєтесь, звернеться для вас, до вас для замовлення, якщо вона вже знає, що хоче надрукувати, або запитає, чи можна таке надрукувати. Ви берете такого клієнта, ну і заробляєте з ним. Що робити з друком, якщо скоро будуть відключення електроенергії?